Добрий день. Фірма П П «Віпзапчасті» пропонує вам на розгляд підшипники сферичні е, фірми P F I, е, це Сполучені Штати Америки, е, маркування RAE, серії RAE, вірніше так. Це у нас отакий бренд. Оцей бренд підшипників. Вони себе хорошо зарекомендували на комбайнах Case, Claas, John Deere. В них є як дюймова лінійка, так і метрична лінійка. Плюс в них ще є допоміжний захист потрійний. Ось, бачите, потрійний захист. Це широке ущільнення. Тільки з однієї сторони, з другої сторони його такого ущільнення немає. Ну, в порівнянні з другими брендами, там у них такого нема. І плюс до не, на нього помірна ціна. Я б сказав, на ринку вони одні із, саме, одні із кращих в порівнянні ціна-якість. Ми вирішили пропонувати ці підшипники, зробити їм коротеньке відео для того, що вони себе хорошо зарекомендували. Ми його продаємо вже третій рік, третій рік, немає відгуків негативних, є навіть позитивні, тому що ми укомплектували комбайн Case двадцять три вісімдесят вісім цими підшипниками і відмов не було. Тобто він відслужив сезон на ранніх зернових і на пізніх зернових. Так що навіть пішов, я б сказав, що і на другий сезон, тому що той клієнт до нас не звертався по підшипники. Так що, якщо буде змога, я з ним поспілкуюся, якщо до нас приїде насчет цих підшипників. Чи вони в нього видержали, чи він десь у когось другого замовив, ну то вже не столь важно. Ці підшипники цікаві. Ще раз підчеркую, що це підшипники цікаві, так як ціна і якість від них відмінна. Ну що, дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ми будемо проводити обзор ще других підшипників, других брендів. Слідкуйте за нашою діяльністю, і я думаю, що вона, ця інформація буде вам корисна в використанні в майбутньому. Як не в нас замовити, так у когось другого. Ну, зато будете знати, що є такий-то бренд. Дякую за увагу, всіх благ.